Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі брати і сестри! Завтрашня неділя, якою Православна Церква, зважаючи на нашу духовну неміч і слабкість, починає готувати нас до подвигу Великого Посту, носить назву неділі про митаря і фарисея. Адже за Божественною літургією в цей день читається саме ця євангельська притча. Цей воскресний день є початком постової тріоді, богослужбової книги, в якій знаходяться всі служби Святої Чотиридесятниці. На всенічному бдінні цієї неділі в кінці полієлею вперше у річному колі богослужінь співаються особливі стихири «Покаяння двері відкрий мені життєдавче», якими церква надихає нас на покаяння і переосмислення свого життя. Євангельський уривок цієї неділі подає нам Христову притчу, єдину, в якій події відбуваються в храмі. Христос, Господь, який любить праведників і милує грішників, подає нам образ двох людей, які прийшли помолитися – фарисея і митаря. І в цих двох образах ми можемо побачити самі себе. Фарисей нібито дякує Богу, але робить це гордовито, порівнюючи себе з іншими людьми, на фоні яких він здається собі великим праведником. Тому і осуджується Богом за лицемірство. Осуджуючи його лукаві справи і фарисейський піст, наступного тижня церква скасовує для вірних традиційний піст у середу і п'ятницю. Грішний митар, б'ючи себе в груди і опустивши очі додолу, дарує нам молитву повну смирення. Боже, будь милостивий до мене грішного. Через смирення Господь виправдовує його. Цією притчею Ісус Христос попереджає нас про найбільшу духовну небезпеку, про гордість, яка породжує в людині всі гріхи. Але тут же Він вказує нам на матір всіх чеснот і на найбільшу зброю, якою перемагаються всі підступи лукавого, на смирення, через яке людина наближається до Бога, адже Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. З усією відданістю і ревністю, укріплені Богом, приймемо всі добрі настанови, якими Свята Матір Церква готує нас до поприща Великого Посту, щоби, очистивши себе покаянням, укріплені молитвою і постом, пройшовши цей шлях з чистим серцем і радістю, зустріли ми світле свято Воскресіння Христового.